Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні топ-2 моїх улюблених рецепта з буряку. З нашого українського буряку. Єдине, в першому рецепті це буде сирий, а в другому зварений або запечений. Зараз приготуємо і порівняємо. Хоча нащо їх порівнювати, бо це дуже-дуже смачно. Перший беремо терку для корейської моркви, натираємо моркву, буряк і шаткуємо капусту. Друзі, обов'язково зберігайте це відео або відправляйте рідним та друзям, аби не загубити його. З морквою впорались. Тепер те саме маємо зробити з бурячком. Але він дуже-дуже соковитий, тому я хочу вичавити з нього сік. Тому натру трошки в інший посуд. Так само на терці для корейської моркви. Ось такими довгими-довгими смужечками. Так, ось тут ми маємо його пересолити. Ось так добренько-добренько. Перемішати і лишити, щоб бурячок пустив сок. Можемо навіть трішки цукру сюди дати. Ось так. О. І ще раз перемішаємо. Нашаткуємо тонесенько капусту. Ну, це ви самі все добре знаєте. Перекладаємо. Тобто всього 3 інгредієнта. І зараз приготуємо заправку до цього салату. Цей салат ще в народі називають щіточка, бо після свят, коли в нас там вже є питання чистки кишківника, тоді на допомогу приходить ось цей салат щіточка. Готуйте, насолоджуйтесь і підіймайте свій імунітет і чистіть флору. Заправку для салата щіточка. Беремо олійку, не шкодуємо, беремо олійку. Так, сіль, перець. Прям ложечку візьму, щоб не гратися, бо дехто з вас каже, що дуже дратує отой звук, коли я працюю мільничками. Але вибачте, перець люблю свіжий такий фреш, тому прийдеться потерпіти трошечки. Перчик.
Так, і вичавлю сюди сік лимона. Ось так. Можете, до речі, додати гірчичку, але мені вона тут трішки зайва саме в цьому салаті щіточка, тому тут я її додавати не буду. Ще можна додати мед рідкий або цукор, але цукор ми вже дали в бурячок, тому знову ж таки сюди я додавати не буду. Кісточку дістали, ось так перемішали. Заправка готова. Ще зелені зараз ось так до емульсії, ось так її збили ложечкою. Петрушечка і кріп. І все це дрібнимо. Це вже прям весною мені тут пахне, але ще ні, вона ще далеко. Вичавлю сік тут. Ось бачите, сік ось тут є. Бачите, ось цей сік. Я його ось так вичавлю. О! А це все відправлю в мисочку до салату. Так, цибулька з зеленю. Так, ще додам олійки. Ходи сюди. Ось так полили. Є. Ось так. Так, перший салат готовий. Салат щіточка відставляємо. Далі, наступний у нас варений буряк. Друзі, ставайте спонсорами каналу, це дасть змогу знімати ще більше рецептів для вас. А посилання знайдете під відео. Бурячок, відварений або запечений, хочу нарізати брус'ями, як, чи як там воно, а ну виправте мене, як воно називається так. Зараз покажу такими соломкою, точно. Терти не хочу, щоб воно було, ну, не таке, як прям на корейську терку, але ось такими брусочками це буде смачно. І цей салат, він мені нагадує чимось Грузію, тому я назву його грузинський салат з буряком. Ріжемо весь відварений або запечений бурячок ось такими брусочками. Готово. Впорались. Заправка, так як я вам казала, це буде така, знаєте, грузинський варіант. Тому горішки волоські, Подрібню до крихти. Так, горішки. Можете от прям, знаєте, в пил їх не дрібнити. Ось так, щоб відчувались. Далі цибулька пір'ячком. Можете взяти червону. Так, подрібнити. Чесничок подрібнить також. Так, це все. До волоських горішків. Сік лимона вичавлюємо. Далі хмелі сунелі. Чому я вам кажу про Грузію? Червоний мелений перець, сіль. Додаємо. Ось так. Хорошо. І зелень. Є в мене подрібнена зелень. Але в той подрібненій зелені в мене нема кінзи. Тому зараз я доріжу кінзу. Все це мені нагадує Грузію. Аромати Грузії. Так, кінза. Так. Оп. Ось така ароматна заправка. Тут перемішаю, якраз у нас тут і цибулька чуть-чуть замаринується. Знаєте, якраз є. Ось така заправочка. І ця заправочка відправляється до запеченого або підвареного бурячку. Саме цей салат з вареного буряку було би добре, знаєте, ще лишити в холодильничку, ну, десь на годинку, дві, щоб ті всі одружилися аромати. Я готова дегустувати. Хоча це мені вже давно знайомі салати, які я обожнюю. Обожнюю, бо ви ж знаєте, як я схиблена на буряки. Так, щіточка свіжа, хрумка. Особливо, коли ти розумієш дію на організм ось цих вітамінів в салаті. І варений буряк грузинський. Це два абсолютно полярних різних салати, які не схожі один з іншим, не дивлячись на те, що приготовані з буряку. Обов'язково готуйте, урізноманітнюйте свій раціон. До нових зустрічей!